1715. Після кровопролитної війни з Польщею, котра закінчилась на користь України, Яким Кобзар та Директорія зайнялися розбудовою інфраструктури і нарощенням військового потенціалу. Польща все ще залишається небезпечним сусідом, але і Османська імперія не спішить йти на мирні переговори. Керівництво України збирається провести активну наступальну операцію, нанести максимум шкоди і при можливості взяти під контроль території, щоб мати більше аргументів проти Османської імперії. Починаючи з зими 15-го року, Україна відновлювалась від наслідків війни. Війська доукомплектовувались, міста розбудовувались. Важливим аспектом будь-якої держави є її технологічний розвиток. За час війни університети Полтавщини і провідні дворяни зуміли добряче розвинути соціальні технології. Але, звісно, що основним напрямком були військові технології. Покращення строєвої підготовки, покращення багнет та основне вивчення гарматних технологій дозволило наймати нові за призначенням загони. Такі як волохи, кінний загін, що озброєний карабінами, може використовуватись для швидких маневрів і нанесення вогнепального ураження противнику. Бомбардири або ж гренадери – піший загін стрільців, котрі можуть вистрелювати гранатами на відстань пострілу мушкета. Використовується як потужна підтримка піхоти і своєрідна альтернатива артилерії. І компанійці Новицького – важка кіннота, озброєна пістолями, можуть виконувати як маневренні дії, так і проводити штурмові атаки на противника. Але останні дві одиниці з'являться у війську трохи пізніше, а зараз Україна отримує хороші доходи, торгуючи з Польщею і Австрією, котрі, нагадаю, знаходяться в стані активної війни один з одним. Ну і продовжує торгувати з московитами, які, на щастя, не можуть розпустити свої культурні, військові і соціально-економічні щупальця на Україну. Тим часом до Яси відправляються загони для формування армії на чолі з Савою Безпалим. Ця армія відправиться у похід на місто Софія. 1716-го третій кінний полк компанійців відправився на розвідку і заблокував фермерські угіддя Валахії, розпочавши активну фазу наступальних дій. Австрія та Польща активно перекидали війська і вступали у битви. Польща за підтримки Прусії давила на союзника України, але, на жаль, Яким Кобзар не міг собі дозволити знову вступити у війну з поляками і допомогти Австрії, не закінчивши війну з османами. А зважаючи на слабкість османів, Яким Кобзар сподівався швидко захопити як мінімум три губернії – Софію, Белград і Сараєво. Сараєво уже має розвинену портову систему, що є одною з пріоритетних цілей Якима та Директорії.
До угідь Валахії підійшло військо османів, що змусило загін компанійців відступити. Сава Безпалий, в свою чергу, сформував з наявних в Яси загонів військо і вирушив на перехоплення. На шляху до війська приєднались компанійці, і тепер військо складалось з 4 загонів сердюків, 2 загонів гармат, компанійців і загону самого генерала Сави Безпалого. Це його перший досвід командування на полі бою безпосередньо. У противника ж були 2 загони кінних лучників акинджи, загін стрільців ісарели і один загін семаатських яничар, котрі б'ються в ближньому бою. Військо Сави стало дугою з гарматами в центрі і кіннотою позаду. Крайні загони сердюків стояли трохи під кутом, щоб спробувати не дати османській кінноті зайти з флангу. Бій почався, і поки сердюки забивали палі, кіннота ворога уже підійшла на дистанцію пострілу. Залп від сердюків і точний постріл картеччю з гармат нанесли великої шкоди противнику, також забравши життя командира османського війська. Це дуже вдарило по бойовому духу османів, їхній штурм центру провалився, і, понісши великі втрати, штурмуючі почали відступ. Семаатські яничари спробували повернутися в бій та були вщент розбиті сердюками за підтримки компанійців. Неподалік за бетонною загорожею ще ховався загін ісарелів-стрільців, але його також було розбито повністю. На цьому битва завершилась. Австрія тим часом активно протистояла польським силам, котрі потужним потоком йшли до австрійської столиці. Московити билися з шведами за Санкт-Петербург. А Сава Безпалий підійшов з військом до річки Дунай, з берегів якої вже виднілося місто Софія і її гарнізон. Тим часом два загони сердюків Чечеля вийшли з Києва та Львова і попрямували в напрямку Яси для підмоги основним силам. Османи, в свою чергу, відправили підмогу до Софії, і поки Сава Безпалий готував план дій, в Україні пройшли вибори. Народ обрав гетьманом Пилипа Лизогуба, а з ним також обновився склад директорії. До Сави Безпалого дійшла інформація, що до Софії підходять два загони кінних лучників Акинджи, загін яничар і два загони органних гармат. Страшна зброя османів, котра єдина могла суттєво змінити не просто хід однієї битви, а і хід цілої війни. Один залп такої гармати може покласти більше чверті загону, що налічує 120 душ, а точний залп трьох гармат знищить загін вщент. Сава вирішив відійти до угідь Разгада, відновити сили після битви і дочекатись підмоги.
Сердюки Чечеля, котрі зайняли угіддя Валахії, вже були на підході до основних сил. Але османи відправили військо на перехоплення, і сердюкам прийшлось відступити до угідь Тараклії Ясинської губернії. Тим часом, відпочивши військо Сави, підійшло до османського, і поки дві армії готувалися до битви, сердюки Чечеля підійшли на поміч Саві, пройшовши непомітно гирлом річки Дунай. У противника не було стрільців, тільки три загони кінних лучників і два загони яничар. Військо Сави стало так, як і під час попередньої битви, тільки гармати тепер стояли ближче до флангів. Сердюки забивали палі, а кіннота акинджі вже примчалась до їх розформованих рядів. Та перші ж постріли картечі та готових сердюків поклали командира ворожого війська. Одночасний залп з усіх стволів наніс критичної шкоди, і дуже швидко вороже військо було розбите. Поки військо Сави відновлювалось після битви, до Софії знову підійшла підмога. Тож, не чекаючи підкріплення, Сава скомандував почати облогу міста. Гарнізон міста мав у своєму розпорядженні 24-фунтову гаубичну артилерію, котра стріляла розривними снарядами. Вони могли дуже сильно повпливати на битву, тож першочергова ціль була знищити артилерію, а тоді відбиватися в обороні. Османське військо також складалось з неповних 5 загонів кінних лучників, 3 стрілецьких загонів та 2 загонів яничар. Коли генерал Безпалий мав у своєму розпорядженні 6 загонів сердюків, 2 гарматних загони і загін кінних компанійців. Військо Сави спробувало зайняти невелику височину з гарматами по центру і сердюками по периметру, що мали утворити палями такий собі частокіл навколо позицій, щоб кіннота не прорвалася в тил. І не дарма. Кіннота османів ринулась на фланги, де їх зустрічали сердюки. Гармати гатили картеччю, та османська піхота потужно атакувала центр, і сердюки не змогли прикрити гармати. Тож українське військо дуже швидко втратило артилерію. Компанійці кинулись на допомогу флангам і понесли там великі втрати. Тим часом гаубиці османів почали обстрілювати українські позиції. Компанійці помчали до них, але їх перехопили загони кінноти ворога і розбили. Піхота відкинула першу хвилю штурму і почала зміну позицій для зустрічі нової хвилі. Досвідчені сердюки швидко поновили стрій і накрили ворожу піхоту вогнем з мушкетів. Відкинувши і другу хвилю, українські сили пішли в наступ. Ворожі гаубиці продовжували посипати сердюків ядрами, тоді загін з лівого флангу побіг в атаку, щоб зупинити обстріл. Тим часом як лінія піхоти розбила останні загони, і битва завершилась.
Але деякі сили противника відступили, тому місто не було захоплене. Військо Сави отримало в підкріплення загін важкої кінноти, і в такому складі українське військо захопило місто Софія. Вся губернія була взята під контроль, але ворожі війська все ще були поруч і погрожували контратакою. Недалеко від угідь Валахії стояло невелике вороже військо, у складі якого були органні гармати, які османи, схоже, намагалися зберегти. Але кинути якісь сили навздогін тому війську Сава не мав можливості, так як його армія дуже постраждала після облоги. Звісно, Сава Безпалий планував наступний етап наступу на Белград, який залишався з маленьким гарнізоном. Але поспішати було не варто, адже можна було наразитись на велику небезпеку, так як розпорошені війська будуть далеко не такими ефективними перед швидким і маневреним противником. Тож поки що Сава зайняв оборонну позицію, очікуючи наступних дій османів. Довго чекати не довелось, адже османи одразу перекинули частину гарнізону з Сараєво, щоб перекрити логістику губернії, а військо з органними гарматами стали неподалік Софії. Фактично, османи намагались виманити більшу частину війська з міста і спробувати захопити його з допомогою гармат. Гренадери, що йшли на підмогу Саві Безпалому, якраз зупинились відпочити біля угідь Валахії. Ворожі сили змусили їх повернутись до Яси, так як шлях до Софії був заблокований. Кожна зі сторін хотіла зайняти максимально вигідну позицію для нанесення наступного удару. Це був 1720 рік. Сава все ще залишався на місці і готувався до атак османів, але тут, будучи незадоволеною розширенням території України, Польща знову оголосила війну. Це велика помилка, сказав Пилип Лизогуб польському дипломату. Але діватись нікуди. Польща одразу направила свої сили в бік Львова. Україна ж відправила частину гарнізону Яси в форт Бережани. Османська армія з гарматами відступила, а інше військо зайняло угіддя Валахії. Ситуація критична. Османи не дадуть швидко перекинути війська, ба більше можуть спробувати захопити Яси. А найняти нові загони немає можливості, так як османська кампанія витягнула всі ресурси. Австрія дуже сильно постраждала від польсько-пруського наступу, тож знову допомоги немає звідки чекати. І в ці хвилини відчайдушного пошуку виходу з ситуації Пилип Лизогуб домовляється з османським правителем Мустафою II про перемир'я.
Тепер із заходу Україну прикривають території османів, і можна відносно сміливо відправляти підмогу до Львова. Звісно, весь цей час у містах зберігався гарнізон, адже до поляків не було довіри ще після попередньої війни. Зараз вистояти буде ще складніше, адже Польща за весь цей час змогла зібрати дуже великі війська, провести успішний наступ на Австрію та захопила місто Пресбург. Та це не лякає Україну та її народ. Ніхто не збирається здаватись і всі будуть битись до кінця. Тому і нам не варто забувати про підтримку армії, адже в реальності ми стоїмо супроти дуже сильного противника, і за кожен наш прожитий день платиться дуже висока ціна. Тому донатьте на перевірені вами фонди, допомагайте нашому війську, бо це зараз найважливіше. Ось таке от п'ятиріччя. За радістю від перемоги одразу прийшла тривога. Наступні епізоди обіцяють бути дуже цікавими, тож не пропустіть. А з вами був Тадарім. Дякую за увагу, бережіть себе, працюймо задля перемоги і слава Україні!